Оздоровитися не лише фізично, але й духовно. Франківська малеча долучилася до парафіяльного табору «Канікули з Богом» від Української греко-католицької церкви. Упродовж липня діти зі всього міста відпочивали у Яремче на базі готелю «Едельвейс». Щоденні молитви, перегляд повчальних мультфільмів, активні ігри та походи в гори. Усе це відбувалося під наглядом вожатих і священнослужителів. Діти зізнаються, цей час для них став незабутнім.
Дорога була цікавою, е, дуже класно там було у горах. І ще ми так класно спускалися, такий класний спуск був, що аж дуже круто було.
Цей табір дуже цікавий, тим, що отці навчають тим, що ближче до Бога. Вони дають науки, розказують все, як є, і як починається світ, і що зараз і є.
Табір класний, годують смачно, ну, хороші вожаті, гарно нас звеселяють, пояснюють нам, ми вивчали блаженство. І також ходили недавно на Маковицю, на гору лізли.
Діти учасників АТО з малозабезпечених сімей, сироти і напівсироти. Саме такі категорії малечі долучилися до табору. А ще серед них були й активні парафіяни, які навчали справжнім християнським цінностям. За словами організаторів, у такий спосіб прагнуть об'єднати дітей і наблизити їх до Бога.
Є найперше, як кажуть, завданням є оздоровити дітей, в першу чергу духовно, відновити в них оцю подобу Божу, яка, можливо, через якісь проблеми навчання, життя щоденне забувається.
Загалом парафіяльний табір «Канікули з Богом» відбувається вже сім років поспіль. Останні два роки за підтримки фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». Народний депутат розуміє, що така допомога для дітей є важливою, адже виховує нове покоління, яке зможе провадити якісні зміни в державі.
Для того, щоб діти розвивались гармонійно, не вистачає подеколи тільки, можливо, фінансового якогось забезпечення для оздоровлення. Було зорганізовано відповідних волонтерів, священників, які допомагають дітям зрозуміти, що таке церква, що таке віра і як зв'язати відпочинок відповідно з оздоровленням духовної сфери кожної людини.
До речі, упродовж липня в таборі «Канікули з Богом» відбулося п'ять заїздів. У такий спосіб вдалося оздоровити більше двохсот дітей з Івано-Франківська.